Моє вітання, товариство, щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Я Лигун Роман, ви на каналі Адреналін. Я знову сьогодні в пошуках кращої долі, в пошуках великого горщика золота. Ну, в крайньому випадку срібла. Попер в ліси, нормальні люди вже чекають весни, щоб засадити бульбою, попрацювати файно, порозтрісати гної. Я не дуже роботящий. Я не народжений для роботи, я народжений для кохання. Тому я, залишивши кохану вдома, сьогодні не брали її з собою. Час від часу вона з нами виходить. А сьогодні я пішов заробити на пристойну шубу. І так, друзі, нема шуби. Нема нічого, жарти жартами. Півдня пройшло. Жодної монети. Жодної. Можливо, сьогодні буде той день, я відео запущу. Якщо сьогодні монети не буде ні одної, то я запущу відео. І назву його "Той день". Маю надію, що сьогодні того дня не буде. Найби його шлях трафив. <laughs> Виходити цілий день по лісах, наслухатись пташок. До речі, скоро можна йти по березовий сік. Так то, скоро будемо пити. Де вона є, бляха-муха? При любих розкладах. Сьогодні відео не буде називатись "Той день". Повернувся на вибите собою місце. І. Да, блядь, ой. Я думав, що це монета. Блін, я думав, що це монета. А це якась дивний, дивний гудзик. Я такого ще не знаходив. Зараз я підітру його. Схожий на кальсонний гудзик, друзі. Ну і. Але він великий. Якщо кальсонний маленький, то цей великий. В три рази більше, напевне. Ну, я ще такого не брав. І він мені не потрібний. Так, друзі, могла бути гарна знахідка, але вона погана. Тут, бачите, такий узорчик іде. Тут так. Коротше, це та фігня, куди запихають шаблю. Кінчик цих ножни по-російськи, піхва по-українськи. Піхви. Коротше, я кусочок піхви знайшов. Піхвочки, піхвульки. Розрубав я піхву на раз, два, три, чотири куски. І піхва не годиться вже fucking ні на що. Навіть, бляха, не знаю, де то, блядь, бляха, знову матюкається, будете мене сварити, то й сваріть. Розломив я піхву і на тому слові бувайте здорові.
Ну що, хто крутий копер? Бля. Все ясно, ні? А ну вгадайте, що знайшов. Бачите, одна копійка після реформи 76-го року. Бачите? Якби ви знали, як я ся тішу. Як я радію. Одній копійці після реформи. День пройшов. Це то саме місце, де було у нас з Мішою по 15 монет, і срібло, і динари, і там. Хтось ворожить. То хтось сьогодні ворожить. Насправді це включення не для того, щоб показати це. Це ми маємо з чорного металу. Швидше за все, це як це розподільник пасів чи ременів на коні. Конинка, коротше. Пінпойнтер просрав. Такі сьогодні бувають такі дні, бляха. Бувають такі дні. Знахідок нуль. Я кажу просрав, але я так хочу сказати інше слово, що просто капець, просто вже на радощах то ще мені простять, ну відчаю ні. З жалем таким капець, зараз десь дивиться людина, яка, ну, дякую тобі, друже, але твого пінпойнтера вже нема. Як вона зараза відстібнулась? Собачка відстібнулась. Я тільки подивився, що петляється шнурочок з карабінчиком. Це прискорбно, капець. Звичайно, є надія, що я ще його знайду, бо я губив термос, находив, я губив чехли на блок і находив. А це металеве, і теж в лісі губив. Але це було по снігу, я вертався по своїх снігах і находив. А тепер куди йти? Пройдусь, але мало ймовірно, що сьогодні знайду. Хоча Бог на світі є. Може завтра, може післязавтра знайду. Може хтось з моїх побратимів знайде. Тому. Сумно, сумно аж за край. Бляха-муха, бляха. Такий ліс. Чудовий ліс, курва.
Все вказує на то. Я не хочу себе обзивати, я не хочу себе обзивати. Не хочу себе обзивати за те, що я втратив такий гарний девайсик. Мені так прискорбно, щоб я зранку встав. Я просто знав, що мені треба йти туди вибивати ті місця, гуляти. То не місця, то просто ходжу. То немає якогось місця, бо я. Зато я і не можу знайти. Якби я по одному місці ходив, я не можу знайти. 2 години вже шукаю. Не можу знайти пінпойнтера, не знайду. Не можу знайти, не можу, я не хочу. Не... Як себе назвати? Себе назвати крутим копаром, пацани, крутейшим. Знаєте чого? Я ще не знаю чого. Я знайшов динара, <laughs> динара срібного знову знайшов. Але він якийсь великий. Вон, бачите? Отак як вивалився, я його ще не брав. Я його зараз візьму. Це, що він срібний, це точно. Так, він трошки більший. 100% він великий. Він більший. Класно. Ну і так. Непоганий. Досить він непоганий. Фоткаємо. Ну що ж, добре. Це просто чудово. Радійте зі мною, соколи, радійте зі мною, яструби. Гей, співайте, Карпати, тече Черемош, тече Тиса, тече Дністер. І всі радіють мені, тому що я куди не піду, за мною срібло й золото. Та! Другий. Вперше. Це колись мало статись. Це колись мало статись. До речі, прикол в тому, що це воно, це тут місце. Тому що я знайшов третього чи четвертого тут свого, покрутився, нічого не знайшов. Сьогодні метр від нього, 1 метр від нього знайшов свого нинішнього першого і щойно другого. І щойно, пацани, другого. І знову якийсь великий. Ну, може, мені так здається, з радості. З радості мені виглядає так, але ні, великий. Блядь, якийсь, перепрошую, якийсь странний. Дуже странний. Якийсь місяць. Якийсь місяць і цей. Зараз.
Схоже, зараз я покажу. Схоже на турецький прапор. Зірка, місяць, а всередині зірка. Офігенно. Ну, не республіканець, звичайно. Не республіканець, бо є надписи, і вони мають бути там чи в короні, чи що. А це в лаврових вінках. Зараз ми його знімемо. Ну, сохранчик, до речі, закупись. Ось такий у мене з одного боку. І такий у мене з іншого боку динарик. Інстаграм. Що, влупити третього, чи що, пацани? Та все одно, я дивлюсь, чи не вилітає жовтий. Я вже обнаглів. Вилітають білі, а я дивлюся, аби не вилетів мені жовтий. Ху-ху. Так, стоп, фокусуй, мала, бо це нині той день. Були часи, коли я мріяв знайти бодай одного динаря, бо у нас вони не попадають. А дійшло до того, що, пацани, в мене кожен вихід майже динар, а сьогодні вперше два. Слава Господу Богу. До речі, Міша, привіт. Я пам'ятаю, як ти казав, я вчора молився Богу, я знайшов три срібні монети. Я не молив, ну як, я молюсь до Бога, але мені якось було соромно все просити, дай мені знахідку. Я сьогодні не молився, просто сьогодні поговорив так. Розказав йому, як я дуже хочу знайти ну, цінні речі, як мені подобається. І от результат. Тому, хто вірить в Бога, попробуйте. Навіть хто не вірить, попробуйте. Може, це стане початком вашої віри. Слава Україні, слава Ісусу Христу! Що ж, друзі, не вдалося мені записати прощання там на місці, бо махав клюшку до останнього, хотів третього. Хотів третього на сьогодні і 10-го взагалі знайти, ну, недоля. Господь Бог вирішив по-інакшому і залишив мені їх на потім. Вчора цілий вечір розмовляв з людьми, які копають по ЧК, зокрема з Богданом. Дякую тобі, друже. Я фактично скористався твоїми підказками і робив те, що ти кажеш, і от воно принесло мені результат. І спілкувався з головою громадської організації «Історично-пошуковий клуб Едельвейс», місто Вінниця, Артемом Заболотним. Ютуб канал «Вінницькі камради».
Артем надихнув мене і розказав, підказав кілька трюків. Артем взагалі молодець, він копає у нас по ЧК. Хто не знає Артема і каналу "Вінницькі камради", я посилання на його канал закину під це відео. Переходіть, там чувак реально копає по ЧК. Я то так. Зальотний, я зальотний. Я шмурдяк люблю. То в мене випадково пішло. Напрацьовано. Так, я жартую. Дякую, друзі, дякую, що дивились. Особливо цікавого не було. Ну, знахідки цікаві були, але нічого сьогодні не ляпнув дурного такого. Ну, день прийшов, не сказав нічого дурного, день прийшов на дурно. Намарно. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання, дай вам Боже миру і добрим, і злим, бо і на злих дощ падає, і сонце світить, і роса на їхнє лице освіжає. Так що злим теж треба жити. Щастя вам і здоров'я, живіть, друзі. У мене сьогодні гарний настрій, два динарики. Бувайте здорові!